Добрий день, малята! Уже закінчується весна, і на зміну весні приходить сонячне і тепле літо. Улітку найдовші дні, найкоротші ночі. Небо блакитне, чисте, час від часу на ньому пропливають пухнасті хмари. Бувають найбільші зливи та й грози. Це пора, коли милують око найрізноманітніші квіти, коли дозрівають ягоди. Птахи та звірі піклуються про своїх дитинчат. А які звуки ми можемо почути влітку? Подумайте, малята. Так, це спів птахів, гудіння бджілок, кумкання жабок, сюрчання коників, так, шум літнього дощику, так. А я пропоную вам послухати віршик е, Федорової, який називається «Що дарує дітям літо?». Що дарує дітям літо? Купу сонячного світла, моря теплого водичку, жити з усмішкою звичку, нових друзів подарує, густим медом почастує, з ягід фруктів дивний сік, сили дасть на цілий рік. Малята, а як ви думаєте, що б могло статися, якби весна не прийшла на землю і не запросила до себе у гості літо? Як ви думаєте, що б могло стати? Я думаю також, що не прилетіли б пташки, бо було б холодно, не пробудилися б звірі, не розквітнули б квіти. А так все стало зеленим та чудовим. Ой, у лісі, в нашім лісі є гостинці на горісі. У траві сидять гриби, як знайдеш, не розгуби. В хащі заяць утіка, надто тиша гомінка. Там синички, тут сунички, дубенята і ялички, скрізь живуть старі й нові таємниці лісові. Які ж гостинці ростуть на горісі? Так, на горісі ростуть горішки. Малята, а чого боїться зайчик? Так, вірно, бо дуже голосно, мабуть, у лісі, так? Так, скажіть мені, будь ласка, а як ви думаєте, коли з'являються сунички? Коли холодно чи коли тепло?
Коли літо чи коли весна? Подумайте, малята. А я вам запропоную ігру, яка називається «Що стало першим, а що стало потім?» Давайте з вами подивимося, що стало першим, що було. Були квіточки, потім з'явились ягідки, вони стали червоніти і червоні стали пізніше. Малята, хто любить їсти малинку, ягідки, гриби у лісі? Як ви думаєте, хто це? Клишоногий, вайлуватий. Так, це ведмедик. Я пропоную вам намалювати для нашого ведмедика сунички. Підготуємо фарби, пензлики, посудинку для води та штампики з морквинки і почнемо працювати. Візьміть альбом для малювання, відкрийте на сторінці п'ятдесят один та подивіться з мамами послідовність виконання роботи. А я буду чекати ваші роботи. До побачення!